Моє шанування глядачам телеканалу «Аверс». Нещодавно ми говорили про те, як Держслужба з геології та надр України вирішила ледь не за безцінь віддати у приватні руки сто шістдесят гектарів унікального лісу лише за чотири з лишком мільйони гривень. В оренду приватній фірмі на двадцять років для видобутку піску. На цій ділянці є урочище Семенова гора, яке вже стало місцем відпочинку для тамтешніх жителів. Але це не стало на заваді провести аукціон. Старовижівська громада одразу забила на сполох, бо ж схоже на те, що сто шістдесят гектарів унікального лісу приватна фірма може просто вирізати. Минулого тижня ми спілкувалися із керівництвом Старовижівської громади, ну а сьогодні обговоримо цю проблему із екологами. До нас завітав Олександр Ткачук, перший заступник начальника Державної екологічної інспекції у Волинській області. Я вітаю вас, пане Олександре, раді бачити вас.
Дякую, дякую, я теж рада бачити.
Ну, а ще ми запрошували сьогодні доєднатися до нашого ефіру і лісівників, але, на жаль, вони не змогли саме сьогодні приїхати до нас у студію. Я сподіваюся, що цю проблему ми з ними теж обговоримо. Але зауважу, що буквально одразу після того, як стало відомо, що торги таки відбулися, ми зустрілися із лісівниками, і вони повідомили, що справді майже вся ця територія – це зоологічний заказник, котрий охороняється законом. Ну і запевнили, що зі свого боку вони не дозволять ніяких вирубок у цьому заказнику і не дозволять видобувати там пісок. Зараз цією справою займається прокуратура, вже відкрили провадження. Ну і голова громади має таку надію, сподівання, що за допомогою принаймні українського судочинства вдасться відмінити результати цих торгів. Пане Олександре, минулого тижня у цій студії я спілкувалася із головою Старовижівської громади. Він розповів про те, що інформацію про аукціон він отримав фактично з мережі інтернет, і ніхто його не ставив до відома, ніхто нічого не погоджував. І жителям громади навіть не було відомо про те, що цю ділянку біля Старовижівщини збираються віддати у приватні руки. Вам і Держекоінспекції Волині щось було відомо про ті торги до їх початку? Як ви дізналися?
Ну, ми дізналися теж е, від інформації від е, жителів району. Зокрема, наш районний інспектор зателефонував нам, що пройшли такі торги. Е, після цього зразу е, прийшла інформація до нас з управління екології, куди звернулися лісники, ну, ліси України, зокрема Ковельське лісове господарство, звернулося в зв'язку з тим, що виграли лот на видобуток піску, що там дійсно знаходиться заказник, лісовий заказник який загальнозоологічний заказник Смолярівський, його площа тисяча триста гектарів, а зокрема сто шістдесят гектарів цього заказника відвели під родовище піску для видобування піску. О. Цю інформацію вони надіслали до нас. Радує мене це, що, по-перше, що голова громади сам перший звернувся за цією інформацією, і лісова охорона також звернула на це увагу, тому що згідно закону про загальнозоологічний заказник охорона зобов'язання на цей заказник покладена на лісову охорону. Тому вони, я думаю, в першу чергу і звернулися по цьому питанню, тому що відповідальність несли би вони, щоб вони допустили там, наприклад, видобувати пісок. То мене радує, що органи місцевого самоврядування, органи влади згідно Конституції звернулися прямо, підняли тривогу по цьому питанню і звернулися до нас. І розпочали цю інформацію доводити до жителів області і відреагували, зокрема, ваше телебачення, кореспонденти відреагували на цю подію і відреагували, відповідно, всі контролюючі органи. Я думаю, що правоохоронні органи теж відреагують на цю подію і приведуть у відповідність дане питання.
Ви знаєте, я думаю, що, напевно ж, неспроста ділянку визнали зоологічним заказником, та ще й така велика територія. Що це означає? Чим цей заказник є таким унікальним?
Ну, заказники всі в нас є унікальні. Сьогодні Шацький національний парк, всі заказники, національні парки є унікальні.
Ну, от Смолярівський.
Вони створюються з метою однією – збереження природних дерев, там, деревостанів чи природних заповідних територій, збереження і розвиток їх, щоб не, е, не зникали такі речі, як заказники, національні парки з території Волинської області чи України. І вони створені з метою збереження. Створений він був обласною радою, бо це місцевий заказник. І сьогодні питання ліквідації цього заказника не стоїть. Це непроста процедура сьогодні ліквідувати цей заказник. Вони так думають, що, можливо, там, видно, вийшла помилка чи в Держгеокадастрі, неправильно внесли цільове призначення землі. Цільове призначення землі там землі лісового фонду. А на землях лісового фонду видобуток надр заборонений, тим більше в цьому, згідно положення про цей заказник, там будь-яке господарювання заборонено. Заборонено головне користування, рубки головного користування, рубки догляду заборонені, та будь-які господарські діяльність заборонені. І сьогодні там видобувати пісок, це зрозуміло, не може відбуватися, тому що Процедури ліквідації заказника не пройшло, його не просто так ліквідувати, це треба ліквідувати. Треба зрізати деревину. О, а я не, не думаю, що закон, закон не дозволить ці речі робити в заказнику згідно положення. Я думаю, що, я думаю, що своєчасно органи влади підняли е, це питання, і я думаю, що цей процес видобутку надр не відбудеться, о, тому що є механізми е, припинення цих е, незаконних речей.
Ну, по-перше, так.
Якщо сьогодні, наприклад, навіть процес піде далі, видадуть дозвіл на видобуток надр, Держгеонадра видасть дозвіл, тоді треба пройти процедуру оцінки впливу на довкілля. Оцінка впливу на довкілля проходить там в певний період, яку дає Міністерство охорони навколишнього природнього середовища, повинна пройти процедура громадського обговорення. І я не думаю, що громадськість району чи області дасть згоду на ці речі. Якщо буде громадськість обговорити ці питання, тоді можна задіяти правоохоронні органи, зокрема прокуратуру, яка може сьогодні ліквідувати цей аукціон, визнати як такий, що незаконний. І все, і процедура на цьому закінчиться.
Ну, от, власне, прокурори вже відкрили провадження і кажуть, що вивчають цю ситуацію і можливість, власне, йти до суду. А я ще хотіла запитати, чи, можливо, там є якісь унікальні рослини, тварини, може ті, що занесені в Червону книгу?
Ну, є унікальне, кожен заказник робиться з ціллю збереження якихось цінних е, дерев, рослин, тварин. О. Там є, ну, саме цінне це там сосново-дубове насадження. Там насадження шістдесят п'ять вісімдесят п'ять років. Це цінні сосново-дубові насадження, які е, там е, охороняються законом. Є червонокнижні рослини, квіти є червонокнижні, є тварини. Правда, не зане... є занесені тварини до червоної книги, це, зокрема, лось європейський є там на цій території, занесений до червоної книги. Тому сьогодні питання, я думаю, піднято актуально, своєчасно, і я думаю, що до видобутку надр не дійде.
Скажіть ще, будь ласка, а що от заборонено, щоб наші глядачі роз, розуміли, що заборонено робити в цьому заказнику? Окрім того, що ви кажете, рубки головного користування, тому що е, голова громади Старовижівської розповідав нам, що навіть були м, в заказнику повалені дерева, котрі вже, як то кажуть, ну, не, не від чиїхось рук, а самі по собі внаслідок буревію, і то вони не мали права приїхати і забрати ті дерева.
Ось, яка, яка тут, який той захист і, і як це все от такі от дії караються?
Е, розумієте, кожен заказник має розроблене положення, що там можна робити. І згідно положення про цей заказник, там будь-яка господарська діяльність заборонена. Ну, це, що я говорив, рубки, головне користування, рубки догляду за лісом і такі дерева, які повалені природою там, чи буреломом, вони там зберігаються, тому що це є заказник і не можна будь-яку господарську діяльність. Зокрема, там тільки можливо можна дозволити, дозволити прибирання від захаращеності, щоб не, не було, якби, ні, щоб не було можливості загоряння території, захламленості території, тому що коли падають рослини, відмирають, там може бути захаращена територія, то там тільки з дозволу екологічних служб, управління екології можна робити розчистку від захаращеності, але це робить лісова охорона, яка обучена цим методом роботи.
Чагарників не заростало?
І зрозуміло, а видобуток піску – це господарська діяльність. Тут вже зразу протиріччя, будь-яка господарська діяльність заборонена. І тому сьогодні, щоб там видобувати пісок, видати дозвіл приступити до будь-яких робіт, які там заборонені, то я не думаю, що там можна було б розпочати ці роботи. Це будь-яка господарська діяльність. Це копати траншеї, згортати там підстілку, виривати квіти, дерева, ну, будь-яка господарська діяльність. Це входить в загальний.
Навіть квіти рвати.
І квіти теж заборонені. Тому що це є заказник.
Тобто, якщо, якщо хтось весною,
Для того він з метою збереження <laughs> створений, розумієте?
якщо хтось весною хоче нарвати там первоцвітів, то це теж є, буде порушенням закону.
Так, там є відповідні правила згідно положення про заказник. І там несуть люди відповідальність за збереження. Там є покладені функції контролю е- за Держлісгоспом. Е- раніше був Старовижівський, зараз там Володимир Вели... е- Ковельський держлісгосп, це Добечнівське лісництво. Там є певна лісова охорона, яка відповідає за збереження цього заказника. Я думаю, що вони допустять ці речі робити.
А полювання в таких?
І тому, видно, вони так відреагували. Зразу вони написали листа, Ковельський держлісгосп написала в адміністрацію, адміністрація написала нам, написала в Національну поліцію, цей лист пішов. І поліція, відповідно, заяви відреагувала, порушили кримінальну справу. І в рамках кримінальної справи ці речі виясняться. В рамках кримінальної справи будуть залучатися спеціалісти, які дотичні до цього питання, зокрема ми, як Державна екологічна інспекція. Тут більшість того, що запросять службу геології та надр України. Сьогодні Контроль по цих питаннях покладено на їх ці функції. Є закон, постанова, де уніфікований акт, де покладено функції контролю за цими речами. І вони повинні дати сьогодні відповідь також служба геології надр, чому надали, ними надано цей об'єкт для надровидобування.
А от як ви думаєте, чи могли Держгеонадра не знати про те, що це зоологічний заказник, якщо, наприклад, ще е, врахувати те, що голова громади ще до проведення торгів е, написав відповідне звернення, написав лист, але, як е, каже голова громади, що він був проігнорований і відповідь вони отримали лише після того, як торги відбулися. Чи могли не знати?
Не знаю, я думаю, що не повинні вони не знати, тому що сьогодні е, вся інформація е, є скрізь. Я думаю, що за, е, це заказник не створений вчора. Це заказник створений в сімдесятих роках. О, і вся база даних про їх є в Міністерстві охорони навколишнього природнього середовища, Міністерстві Держ... Державної служби геології і надр підпорядковано Міністерству охорони навколишнього природнього середовища. Я думаю, що ці питання повинні согласовуватися з ними. Тим більше оцінка впливу на довкілля буде теж проходити через Міністерство охорони навколишнього природнього середовища. Можливо, помилково внесена інформація в кадастр. Наскільки мене є інформація, що це була внесена інформація, що це землі сільськогосподарського призначення, не землі лісового фонду. Хоча, скажу, у нас дуже є багато прикладів сьогодні в області, де неправильно Держгеокадастром внесена інформація про цільове призначення землі. Я вам скажу, що за минулий рік, не помилюся, якщо випадків з десять не менше є, де прокуратура області повертає землі державі, зокрема землі, які в дане, в дане користування як С Г призначення, сільськогосподарське призначення, а в, в, на, в наявності і ці землі знаходяться під час розслідування, що це землі лісового фонду. Розумієте? О. І сільська рада, громада надає комусь там в користування, і вони беруть і ріжуть цей ліс, зрізається ліс, і це дуже велике порушення. І є приклади, є багато, що прокуратура повертає ці землі в державу, тому що десь в якійсь частині Держгеонадра чи Держгеокадастр неправильно вніс цільове призначення землі. Були кримінальні справи, зокрема, можна навести приклад в частині П З Ф, що стосується даного питання. Наприклад, в Володимир-Волинському районі на території заказника так само був зоологічний, загальнозоологічний заказник, було побудовано будинки там, відпочинку, там, мисливському господарстві.
Рішенням суду, прокуратура подала до суду, і де в інтересах держави, ми, як держава, виступала Державна екологічна інспекція, було знесено споруду в загальному зоологічному заказнику. Я думаю, що тут питання також би на кінцевим результатом було би, що прокуратура анулювала би цей аукціон. Є приклади анулювання аукціонів у нас в області прокуратурою. А особливо випадки, я кажу, що ліси передаються для сільськогосподарського призначення, та дуже багато Держгеокадастр робив помилок років два-три, де тоді терміново вносили зміни в землі. Можливо, недосконала була система в кадастрі, недосконало було проведено інвентаризація земель. Я так думаю, що було недосконало проведена інвентаризація земель. І територія заказників, виходить, що переходить у власність деяких окремих громадян о, зовсім з іншим цільовим призначенням.
А чи мож...
Через те такі помилки, можливо, були.
Чи можуть Держгеонадра, чи мають вони такі повноваження, коли вже відбувся аукціон і вони побачили, що є е, певні протиріччя, і е, якщо вони вирішать, що не можна було цей аукціон проводити, тому що заказник, не чекаючи рішення суду, відмінити ці результати можуть?
Можуть. Так. Я думаю, що, можливо, так воно відбудеться. Держгеонадра відмінить цей аукціон, коли побачили, які сьогодні є вже, е, е, як би сказати, обговорили на різних стадіях, і, ну, і не тільки райони області, і сьогодні задіяні всі служби в цьому питанні.
Ну, вже об- обговорюють дуже активно.
Я не думаю, що правоохоронні органи чи контролюючі органи дозволять ці речі до кінця довести до логічного кінця. Я думаю, що Геонадра відмінить цей аукціон, так як такий, що не відбувся або помилково повернуть кошти, о, і в дальнішому не будуть помилятися в цих речах.
Ну, але поки що ми не чули такої інформації, що, що Держгеонадра відміняють.
Такої ще інформації немає. Немає. Нам зазвичай в інспекцію приходить, коли вже буде дано дозвіл, е, хто там набув право користування цими надрами, дозвіл. І тоді, е, коли дадуть дозвіл, буде перед початком е, видобування будуть проводитися певні процедури, це, зокрема, е, поміняти цільове призначення землі. Раз. Це проста процедура через Кабмін, землі лісового фонду на землі сільськогосподарського призначення чи надродобування. Це не така проста процедура, як дехто думає. Вона складна, на контролі кругом. І далі е, треба анулювати заказник. Я не думаю, що депутати обласної ради сьогодні дадуть згоду ліквідацію цього заказника.
Ну, це буде, було би просто щось немислиме.
Так, не думаю, це непроста процедура, не так просто сьогодні пройти її.
Ну і це фактично означає, так як ми з вами вже говорили, фактично знищення самого лісу, його порубка, а це, це ж вікові дерева.
Так? Так.
Чим, чим це загрожує, чим це загрожує от саме з екологічної сторони?
Чим це загрожує, дивіться, це ж е, ліс. Це своєрідна аура, своєрідне е, ландшафт, це для охорони е, збереження атмосферного повітря, це ж ліси очищають. А сьогодні ви представте, що це йде видобування надр. Це зрізається весь ліс, вибирається певний об'єм піску глибиною там п'ять-десять метрів. Втрачається взагалі будь-яка цінність, природна цінність цього, цієї території. Це не, не, не будуть звірі там знаходитися, це не будуть е, птахи, це не будуть люди відпочивати, навіть естетичне, моральне задоволення е, отримувати. Це створено для людей, а не від людей. А це буде родовище піску, яке видобу, будуть видобувати, це будуть розбиватися дороги, десь там місцеві дороги. То не зокрема, я думаю, що через те й підняв тривогу голова громади. Це будуть розбиватися дороги. Невже в нас сьогодні така цінність пісок Старовижівщини, везти пісок десь е, куди, до Луцька чи куди далі, така цінність. Цінність сьогодні – це природозаповідний фонд. І сьогодні треба дорожити тими заповідними територіями, які ми створили, їх треба берегти. От я сьогодні навіть е, не уявляю, що було б з Шацьким національним парком, щоб не створили Шацький національний парк. Ви згідні? Це в вісімдесят третьому році створили, його треба було створювати в шістдесятих роках, щоб не збудувати там турбази, санаторії, лісова пісня.
Ще раніше
Да, вони актуальні, але вони не потрібні сьогодні в Шацькому національному парку на березі озера. І сьогодні ми стараємося зберегти ту заповідність на території Шацьку, будуємо очисні споруди, це знов великі затрати, щоб зберегти ту природу, унікальну природу, яка дала нам природа сама. А, а щоб не було національного парку, Шацький національний парк, то я не думаю, там було б все забудовано, там би нечистоти всі йшли б в озеро, і воно загинуло б. А сьогодні, слава Богу, хоч якійсь частині зберегли цю унікальну перлину сьогодні, і вже процеси йдуть збереження більш актуальніше, тому що це є унікальна територія, її треба зберігати.
вдалося зберегти.
А ми сьогодні, сьогодні наприклад, е, якби е, ліквідувати будь-який парк, це, це дуже, це вважаю, що загроза, як воєнна загроза, тому що унікальні території не так легко створити. І сьогодні створити таку територію, виростити от хоча б цей Смолярівський заказник. Це дуби, сосни шістдесят п'ять вісімдесят п'ять років. Це унікальне, сьогодні вже небагато в нас такі залишилось на Волині, їх треба берегти, не зрізати там за якісь користі піску. Ну так, можливо, Кабмін виставив це на аукціон, щоб заробити кошти сьогодні для держави, вроді би.
Але чотири мільйони тільки за сто шістдесят гектарів.
Але не, не таким способом треба заробляти, не на природі треба заробляти. Тому що сьогодні, якщо ми будемо заробляти на природі, ми вкладемо збереження потім набагато більше. Ви представляєте, сьогодні, якщо, наприклад, ми не будемо е- берегти річку Стир, сьогодні можна скинути нечистоти з очисних споруд такі, що е- пропаде вся риба на території там, впродовж річки Стир. Ну, а, а розмножити це всі речі встановити дуже тяжко. Якщо е, ліквідувати, зрізати, дуби ростуть ці вісімдесят п'ять років. Ну, це унікальні речі, так.
Скільки треба чекати, скільки поколінь.
Я думаю, що правильне питання підняла громадськість, голова громади, е, ліси України. Правильно підняли і екологи, не будемо ми стояти осторонь, ми теж будемо піднімати це питання і в рамках перевірки цього питання ми приймемо всі міри, щоб зберегти дану унікальну територію, щоб заказники в нас збільшувались, не зменшувалися, а збільшувалися.
Ну і в нас залишається не так багато часу, але буквально одне запитання вас е, запитаю, які ще проблеми Держекоінспекція е, виявляє на Волині? Що наразі найбільш таке проблематичне?
Ну, хотів би подякувати, перш за все, що запросили мене сьогодні на передачу. Ми завжди готові спілкуватися з громадянами області, тому що це е, наші перші помічники сьогодні по виявленню всіх екологічних порушень. І проблем дуже багато. Я би сказав би, основна така проблема в області, в першу чергу, це, я би сказав би, стихійні сміттєзвалища на території громад, відсутність полігонів твердих побутових відходів. І спостерігаю під час своєї роботи, завжди роками спостерігаю, що накопичення відходів йде дуже швидко, плинно йде, і накопичується все більше і більше відходів, утилізації немає, утворюється стихійні сміттєзвалища, органи місцевого самоврядування сьогодні не в змозі побудувати нові полігони сміттєзвалища. Сьогодні треба будувати сміттєпереробні заводи.
проблем. В першу чергу це проблема сміттєзвалища. Друга проблема – це е, проблема очистки е, річок, вод, е, тому що сьогодні на Волині дуже багато очисних споруд, які сьогодні побудовані давно. О, і, а система очистки сьогодні потребує нових включень правил, тому що хімія у нас наступає, битова хімія особливо наступає дуже сильним фронтом, о, як, як в війну. Треба сьогодні робити нові очисні споруди, реконструкцію цих старих очисних споруд. О, то хотів би звернутися до органів місцевого самоврядування, до органів влади, щоб ці питання і в першу чергу піднімалися, особливо питання будівництва, впорядкування сміттєзвалищ місцевих. Але я думаю, що цей процес буде рухатися. З цього року вже нам дозволили перевіряти органи місцевого самоврядування.
Ось, власне, те, що хотіла наголосити.
Так, <clears throat> Міністерство охорони навколишнього природнього середовища Мінприроди сьогодні є застосунок «Екозагроза». Ми сьогодні довели до відома всіх громад. Ми проводили зустрічі з усіма керівниками громад і старостами всіх громад, щоб довели до відома жителів. Сьогодні на нашому сайті екоінспекції є ця інформація, є такий застосунок «Екозагроза». І я звертаюся до громадян, щоб ви користувалися цим застосунком «Екозагроза». Чому? Я поясню, тому що сьогодні, наприклад, перевірки суб'єктів господарювання постанови Кабміну заборонені, а застосунок «Екозагроза», коли будь-який громадянин повідомить Міністерство охорони навколишнього природнього середовища інформацію, що є порушення екологічного законодавства, і на протязі тижня можна цю інформацію перевірити. Ми з дозволу Міністерства охорони навколишнього природнього середовища йдемо, перевіряємо і приводимо в відповідність це, це питання. Якщо є порушення, порушення природоохоронного законодавства, зокрема, я скажу, за цей місяць буквально було десь е, до десятка звернень від громадян в частині засмічення, в частині забруднення поверхневих вод, і навіть дві, два було екозагроза звернення по частині незаконних порубок.
Тобто, фактично, якщо люди будуть небайдужими, будуть звертатись, то таким чином і у вас в Держекоінспекції буде більше повноважень і більше можливостей якось вплинути на цю ситуацію.
Так, буде більше повноважень, і ми будемо своєчасно реагувати на порушення природоохоронного законодавства. Зокрема, я би сказав, зараз йде весна, зараз будуть палити зазвичай траву Сухостій е, будуть люди підпалювати, або, е, наприклад, зараз йде, розпочинається нерестовий період, йде нерест е, риби. Е, Будь ласка, звертайтеся до нас напрямую через екозагрозу. Ми будемо перевіряти, реагувати на е, ваші дії і будемо давати своєчасно відповідь на ваші питання. Е, Будемо ліквідовувати цю дане порушення законодавства е, в межах наших повноважень.
Дякую. Наш ефірний час, на жаль, добігає кінця. Я вам дякую за те, що ви е, доєдналися до розмови. Спасибі. Ну а я нагадаю нашим глядачам, ми сьогодні говорили про ту екологічну біду, котру може нанести видобуток піску у зоологічному заказнику Смолярівський. Спілкувалися сьогодні із Олександром Ткачуком, першим заступником начальника Держекоінспекції Volyn, Держекоінспекції Волині. Дякуємо вам за візит. Ну а вам бажаю спокійного вечора. Залишайтеся з Аверсом.